Доброго дня, шановні користувачі! В минулому відео ми познайомились із загальним функціоналом кабінету проєктувальника. В цьому відео я хочу показати вам, як виконати розрахунок очисних споруд дощового стоку, які часто називають просто сепараторами нафти та станціями біологічної очистки. Для того, щоб виконати розрахунок сепараторів нафтопродуктів, вам необхідно в основному меню зайти в розділ «Онлайн-розрахунки», а потім перейти на розрахунок очисних споруд та ємностей. Далі ви маєте можливість обрати один з шести видів розрахунку. Об'єм ємності для накопичення очищеного дощового стоку, об'єм ємкості для накопичення максимального добового об'єму дощового стоку, продуктивність ЛОС з акумулюючим резервуаром для селітебних територій, з акумулюючим резервуаром для підприємств другої групи, продуктивність ЛОС проточного типу за площею водозбору, а також продуктивність ЛОС проточного типу за витратою стічних вод. Найчастіше в проєктах сепаратори підбираються за площею водозбору, тож його і розглянемо. Заповнюємо пусті поля, вписуємо назву об'єкту, населений пункт, вписуємо площу водозбору. Для прикладу беремо дві тисячі квадратних метрів асфальтобетону. Далі, користуючись підказками, просто наводячи на зелене коло із знаком питання, обираємо потрібне нам число для розрахунку і вписуємо його. Переходимо до характеристик системи водовідведення. Якщо водозбір здійснюється лініями лотків, і ви попередньо зробили добір лотка згідно гідравлічного розрахунку, то ви можете звідти взяти розрахункову швидкість течії потоку і протяжність лінії лотків. Але це не обов'язково. Натомість обов'язково вписати протяжність мережі дощової каналізації, а саме довжину каналізації від найбільш віддаленої її точки до розділової камери перед очисними спорудами. Візьмемо, наприклад, сто метрів. Розрахункову швидкість течії потоку ми обираємо за діаметром трубопроводу. Наприклад, якщо ми маємо трубопровід двісті міліметрів, то обираємо нуль цілих сім десятих метрів за секунду.
Далі ми бачимо результати розрахунку. Натиснувши на відповідну кнопку, ми легко можемо роздрукувати результати гідравлічного розрахунку. Також, завантаживши пояснювальну записку, ви отримуєте гідравлічний розрахунок детальніше, покроково вказаний та розписані посилання та формули, згідно яких виконувався гідравлічний розрахунок. Результати ви отримаєте у вигляді продуктивності споруди. Якщо вам необхідно використати креслення у вашому проєкті, вам необхідно звернутися до вашого персонального менеджера. Він надасть вам необхідне креслення. Перейдемо до розрахунків станції біологічної очистки. Дані очисні споруди використовуються для очистки господарсько-побутового стоку, тобто мережі К один. Знаходиться розрахунок у розділі «Розрахунок очисної споруди С Б О «Септик». Вводимо вихідні дані, назви об'єкту, місце знаходження, обираємо тип очисної споруди, кліматичний район, кількість мешканців і витрати літри на добу на одного мешканця. Приймемо, наприклад, сто п'ятдесят. Далі ми бачимо розрахунок об'єму очисної споруди. Далі переходимо до вибору очисної споруди. Обираємо найближче значення до нашого розрахунку. Переходячи далі, ми бачимо візуалізацію даної очисної споруди. Також можна легко роздрукувати, отримавши результати розрахунку, натиснувши на відповідну кнопку. Ви отримуєте результат у вигляді продуктивності очисної споруди. За необхідністю використати креслення у вашому проєкті, вам необхідно звернутися до вашого персонального менеджера. Він надасть вам необхідне креслення. Зроблені вами розрахунки зберігаються у розділі «Мої розрахунки». Також хочу продемонструвати вам розділ «Технічна інформація». Тут ви можете знайти креслення продукції, каталоги, BIM-моделі та відео застосування та встановлення продукції. А якщо дане відео є першим, яке ви подивились про наш проектний сервіс, рекомендую вам подивитися попереднє. В ньому ми проводимо коротку презентацію кабінету проєктувальника та розказуємо про гідравлічний розрахунок лотків. Дякую за увагу!